Я всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд дуже чудового будинку, а саме він знаходиться в селі Рибчинці, це Вінницька область. Будинок, як ми бачимо, дуже-дуже привабливий. Виглядає дуже привабливо, повністю жилий стан, тобто заходь і живи, робити нічого не потрібно. Як ми бачимо, що жила тут дуже хороша сім'я, бачимо, що все в картинах, все чисто, побілено, красиво. Ну, тобто хата, так сказати, конфетка, якщо можна так виразитися. Будинок в Хмельницькому районі, 5 кілометрів до центру село міського типу Уланів. Поли в домі повністю рівні, вони не гнилі, в хаті чисто, заходь і живи. Балки в хаті також не гнилі, криша не тече ніде. Біля хати є берег річки та криниця, де є вода. Йде газова труба, за необхідністю її можна підключити. Також гараж і погріб. Це все на вашому будущому участку, якщо ви захочете його придбати. 60 соток огороду. Представляєте, 60 соток огороду всього-навсього за цю ціну. Я забув вам сказати ціну. Ціна дуже-дуже смішна. За цей будинок з таким дуже великим участком всього-навсього $1600. Кому буде цікаво, заходьте скоріше в опис до цього відео, там буде телеграм-канал, переходите туди і там ви зможете побачити контакти власника та фото. Також там набагато частіше додаються нові оголошення, де ви можете по дуже смішним цінам придбати собі дуже якісне жилье. Загальна площа цього будинку 50 квадратних метрів, дві жилих кімнати і загальна площа участку з огородом це 70 соток. За цю ціну всього $1600. Кому буде цікаво, обов'язково заходьте в телеграм, там будуть контакти власники. А я вам бажаю мирного неба над головою, щастя, здоров'я і всього вам самого найкращого. До побачення.